Всім привіт! Сьогодні вже вівторок, шосте лютого. Я підключилася показати вам, чим я займаюся. Значить, я тут розложила на диванчику своє в'язання. Ну, це те, чим я зараз займаюся. Ну, саме, саме головне, що мені треба зв'язати. Значить, тут у мене в'яжеться кардіган. Це кардіган на підлітка, такою ось полупатентною різиночкою. Ой, де вона? Ось лицева сторона. Це такий кардіган. Потім в рамках проекту «Шальні історії» я продвигаю шаль, шаль гачком. У мене ще є почата шаль спицями, але я якось її мало в'яжу. Ну, у мене немає часу, у мене зараз в пріоритеті оцей ось кардіган на замовлення. Тому, але шаль теж треба в'язати, тому що це ж в цьому місяці треба її дов'язати. Потім у мене ще є одна робота. Це жилетка для внучки. Я в'язала її на машинки. Перед і спинку зв'язала на машинці. Тепер потрібно мені зшити ці дві полочки, зв'язати різиночку внизу, різиночку обв'язати рукава і горловину. Я на машині не в'язала, тому що в мене машина п'ятого класу, це ниточка товстувата, я в'язала через голку, а зв'язати вже різиночку через голку трохи важкувато. Не хочу, ну не хочу, щоб поламалась машинка, не хочу її спортити, тому вирішила це зробити руками. Це не так складно. Я її зв'язала кофтинку на машинці, теж в'язала через голку і різиночки в'язала вручну. Набагато швидше виходить виріб, ну що там, зв'язати одну тільки різинку. Але це я вам вже покажу пізніше, це буде в готових роботах, мабуть, уже за лютий місяць. А можливо, і раніше зроблю, зроблю огляд. Ну, в общем, у мене на сьогодні така робота. Доробити жилеточку, хоч трошечки продвинути оцей, цю шаль і максимально пов'язати Кардіган. Ну, я не знаю, було б дуже добре, аби дов'язати вже спинку. Ну, не знаю, чи я осилю її. Не люблю такої монотонної роботи. І на машинці її не зв'яжеш, тому що ну, товстувата нитка на мою машинку. Але, ну, якось, якось так. В общем, буду, над цим я працюватиму сьогодні. Так? Ще в мене, звісно, є одна задумочка. Мені треба було б зв'язати собі шапку там по майстер-класу на, на, теж на машинці. Ну, це моя машинка бере цю ниточку, це Alize Lana Gold. Вона прекрасно її в'яже, тому не знаю, якщо буде час, можливо, зв'яжу. Так, також треба позмотувати оці ниточки. Це в мене ось залишки від кофточки, те, що я в'язала внучки, це Lana Gold Fine. І, і це в мене залишок від YarnArt Crazy Color. Це я в'язала шапку для чоловіка. Оце в мене дві із цих ниток є вже дві готові роботи лютого. Так, шапку я зв'язала, залишились нитки, і зв'язала кофточку шкільну, залишились нитки. Ну, кофту вам сьогодні не покажу, а можливо вечором підключусь, покажу, тому що вона її наділа в школу. Зв'язала вона вже два дні і носить в школу. Ну і все. На сьогодні, мабуть, все. Не буду, не буду більше нічого планувати, тому що я не знаю, що я встигну. Було б дуже добре ще хоча б почати чоловічі шкарпетки, але, але, але не знаю. Я в неділю на роботі в'язала новий процес. Не хотіла показувати, але покажу. Так, це теж моя улюблена Lana Gold Fine. І це буде спідничка. Спідничка така цікава, тут буде мінятися далі візеруночок. Спочатку зверху я в'яжу зверху, зв'язала різинку, вже вставила туди планочку під різинку і вставила туди різинку. Потім зв'язала різиночкою два на два спочатку, потім буде переходити там інша різинка і ще інший візеруночок. В общем, три, три етапи буде, вона поділена на три частини. Ну, не знаю, задумка непогана, але ну, побачу. Якось в мене останнім часом з цими спідничками не складається. Одну в'язала, в'язала, вже майже дов'язала, але розпустила і з тих, з тих ниток був зв'язаний, була зв'язана жилетка для зятя. А Спідниці так і не судилося бути зв'язаною. Ну, от такі мої сьогоднішні плани. Так що я йду працювати, а потім підключусь і покажу, що в мене вийшло, що я встигла зробити. І так, у нас уже вечір. Я вирішила все-таки зняти це відео і показати, що ж я таки встигла зробити за день. Постараюся рукою не трусити, тому що, щоб ну, не трусилася камера, тому що знімаю з рук, нема коли ставити штатив. Зараз тільки повлягалися діти, а зараз приїде чоловік з роботи, і мені вже знову не буде можливості знімати. Тому ж я швиденько-швиденько хочу вам показати. Так, перемотала я ці моточки, що в мене були залишки. Відкладаю їх, це вже потім щось буду придумувати з них. Перше, що я зробила, це дов'язала цю жилеточку. Було дві полочки перед, перед і спинка. Я її все зшила, обв'язала горловину, обв'язала низ різиночкою. Внучка прийшла з школи, ми приміряли. В общем, жилетка вийшла така, як треба, вона довольна і буде носити. Так що ще два моточка ниток пішло і знову залишок. Не знаю, тут грам п'ятдесят залишилося, це точно. Можна було і кофтинку в'язати, але ж потрібна була жилетка. Значить, це теж йде до залишків. Будемо щось потім придумувати. Жилетку я дов'язала, але дов'язала вже пізно і не знаю, ще може якусь годинку посижу, таки хочу пов'язати кардігана. А можливо, і завтра на роботу його візьму. Ще не знаю, ще я не вирішила, що я буду набрати на роботу. Е, ніби так мало встигла зробити, ну я ще ж день е, вирішила ж таки дознімати, треба було поробити фотографії. Е, і мені потрібно відзняти відео готових робіт січня. Уже сьогодні в нас яке шосте, шосте лютого, а в мене ще немає відео готових робіт за січень. Ну, сьогодні я вже таки вискочила, зробила фотографії. Ой, там ціле кіно. Бігала по всьому двору, шукала місце, де можна було сфотографуватися. Ой, не знаю. Вроді відзняла, вроді знайшла. Ну, Я думаю, я ось випущу відео, ви потім подивитеся, кому цікаво, <laughs> подивитеся, що я там нафотографувала. Робіт у мене небагато там, але, але все-таки є. Я більше вже пробувала свою машинку. В'язки такої ручної у мене мало, але все-таки дещо є. Ну, от таке коротеньке у мене сьогодні відео. Скажімо так, один день, відео один день зі мною. Все, що я встигла зробити. Дома, як завжди, роботи вистачає і на в'язання зовсім мало часу. Там то прибрати, то їсти, зварити, ну самі знаєте, коли то якийсь один вихідний, не знаєш, за що й хвататися. Але все-таки результат є. Мені, знаєте, дуже подобається зараз оце комбінувати в'язання машинкою і руками. От такі речі, як лицьова гладь, я дуже не люблю в'язати. Ну, не знаю, не люблю, воно мені нудне. А так швиденько собі зв'язала на машинки всі дві полочки, і що мені залишилося, тільки обв'язати різиночкою. Ну, я, можливо, б і різинку в'язала, але в мене машинка не підходить до цієї ниточки. Вона бере тільки тоненькі нитки, бабінні. А така ниточка для неї дуже заважка. До того ж, я нещодавно, ну, приїжджав до мене майстер, телефонувала майстру, він приїжджав, мені її налагодив, настроїв. І тепер вже гарно в'язати, але ж я боюся її знов спортить такими товстими ниточками, тому в'яжу дуже обережно і тільки пряме полотно таке. Ну, пробую, щоб її не напрягати, як вона йде, як легко йде, каретка гарно в'яже, то я в'яжу. А ні, як бачу, що тугенько, я зразу все, все приймаю і все, я її не силую. Хай, хай в'яже те, що хоче в'язати. А остальне можна і руками. Ну, на цьому буду закінчувати своє коротеньке відео. Дякую всім, хто був зі мною, хто додивився його до кінця. Якщо вам цікаво або є якісь питання, пишіть в коментарях.
якщо щось когось цікавить. А я буду складати собі зараз, вибирати, який вибір я, який виріб я візьму на роботу, складу і буду думати, чим займатися далі. Поки ще не спати, то пров'яжу щось трошки, думаю, мабуть, або цю шаль, або е, кардіган. Скоріше всього, що кардіган, тому що це замовлення, його треба швидше зробити. Всім дякую, всім тихого, мирного кого дня, кого ночі. І до нових зустрічей. Всім пока-пока.